двадцять шостого червня відбулася двадцять дев'ята сесія шостого демократичного скликання Бродівської міської ради, яку провів міський голова Анатолій Белей. На сесії були присутні двадцять дев'ять депутатів, заступники міського голови, спеціалісти виконкому міської ради, голови О С Б Б, представники засобів масової інформації та запрошені. Приємним моментом засідання чергової сесії стали вітання від міського голови Анатолія Белея, адресовані депутатам міської ради, котрі у міжсесійний період відзначили свій день народження. Пізніше на сесії розглянули депутатські запити.
На черговій сесії міської ради на початку сесії були прийняті звернення депутатів міської ради. Було прийнято три звернення. Перше звернення, одне з перших звернень – це звернення до Сейму Республіки Польщі, до Генерального консула Республіки Польщі щодо антиукраїнських дій Сенату Республіки Польщі по волинських подіях. Оголосив дане звернення заяву депутат міської ради Юрій Омелянович Кравчук. Одноголосно дане звернення було підтримано і направлено президенту України, прем'єр-міністру, міністру закордонних справ України та генеральному консулу Республіки Польщі в Україні. Слідуюче звернення, яке ми прийняли на сесії міської ради, це звернення про розподіл екологічного податку щодо зарахування екологічного податку, внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування екологічного податку. Це є реакція наших депутатів міської ради на звернення народного депутата України Ігоря Ігорівни Сех щодо розподілу екологічного податку. Наскільки ми знаємо, в дві тисячі чотирнадцятому році вносяться зміни, внесені зміни щодо розподілу цього податку, а саме більшість коштів буде знов направлятися в Київ і вже звідти вони хочуть розподіляти ці кошти. Тому ми вийшли свої ініціативи залишити в тому самому відсотковому відношенні, які до цього діяли. Тобто залишити на місцях, на місцях п'ятдесят відсотків коштів, також двадцять відсотків коштів, щоб були відрахування до спеціального фонду обласних бюджетів, і лише тридцять відсотків, щоб надходили до державного бюджету. Це дасть можливість нашим міським бюджетам більше вкладати Свої кошти в розвиток на, на місцях для вирішення екологічних питань. Також на черговій сесії за пропозицією голови бюджетної комісії Віктора Горішного було прийнято звернення до Кабінету міністрів, до Державної казначейської служби України про систематичне блокування платежів службою, Державною казначейською службою України. Це також, наскільки ми знаємо, на сьогоднішній день затримуються кошти Державною казначейською службою, і це призупиняє ті роботи, які ми повинні були би проводити на місцях, не дає можливості реалізувати наші власні повноваження. А саме, ми не можемо проплачувати виконані роботи по прибиранню вулиць міста, по зривається функціонування наших комунальних служб, вже не кажучи про призупинення робіт з ремонту, реконструкції об'єктів нашої соціальної інфраструктури та житлового фонду. Також при зупиненні роботи призупиняються роботи по ремонту доріг в нашому місті. Це дуже е, негативно вказується на е, роботі всієї нашої міської ради.
Роботу сесії продовжили із підведення підсумків виконання міського бюджету за перший квартал дві тисячі тринадцятого року та ряду інших питань, що стосуються бюджету міста. З даного питання інформувала присутніх виконуюча обов'язки головного бухгалтера Бродівської міської ради Ірина Олеха. Черговими питаннями сесії стали затвердження ставки єдиного земельного податку.
Майже всі земельні питання були вирішені позитивно, за винятком деяких питань в незначній кількості, а саме тих питань, які стосувалися е, детальній забудови історичної частини міста. Міськими депутатами були відхилені ці дозвола, тому що е, міські депутати порахували, що без е, висновків архітектурних відділів, без історичних висновків в цій частині міста неможливо надаватися, неможливо проводити дані роботи і виділятися земельні ділянки. Також було відмовлено нашому Бродівському військкомату у наданні дозволу на виготовлення проєкту землевідведення земельної ділянки по вулиці двадцять другого січня, оскільки дана, даний військкомат є архітектурною пам'яткою нашого міста, через це депутати також відмовили у даному питанні.
Уважно та помірковано депутати підійшли до питання щодо діяльності місцевих підприємців.
Е, Дане питання було обговорено, вивчено депутатськими комісіями міської ради, а саме комісією з бюджету міської ради, яку очолює Віктор Горішний, та е, комісією з підприємства, яку очолює Старик Михайло Іванович. Е, Депутати уважно вивчили дане питання, е, подали свої зауваження та е, подали свої пропозиції на розгляд е, нашої двадцять дев'ятої сесії. Сесія прийняла позитивно е, дане рішення по ставках єдиного податку, враховуючи всі зауваження, які були озвучені даними комісіями.
Загалом на черговій сесії Бродівської міської ради розглянуто двадцять п'ять питань. Докладніше із прийнятими рішеннями можна ознайомитися на офіційному сайті Бродівської міської ради.